Ми точно не будемо зупиняти трансформацію системи охорони здоров'я. Ми не ідіоти.
Як ви оцінюєте діяльність Уляни Супрун?
Нема війни, і я сподіваюся, що пані Уляна так само вважає.
Була зустріч команди МОЗу із президентом України. Які у вас враження були?
Дозволите мені не коментувати?
Чи буде відкат медреформи? Хто прийде на зміну Уляни Супрун та скільки коштуватимуть ліки? Про це говоримо з засновником та колишнім співвласником першої приватної клініки «Борис», радником президента України Михайлом Радуцьким. Пане Михайле, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Михайле, вас вперто називають претендентом на пост міністра охорони здоров'я, можливо, через ваші публічні суперечності з Уляною Супрун.
Суперечності в пані Супрун, в мене їх нема. А я точно не міністр охорони здоров'я.
Але ви так само заперечували свою посаду на пост голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я.
По-перше, я не заперечував, бо, по-друге, ну, ще Рада присягу не прийняла, то як можна казати за те, що ще не відбулося. Єдине, що я не заперечував, і це після указу я підтверджую, бо вийшов указ, і так, я радник президента України.
А з приводу вашої посади голови комітету?
Якщо оберуть, то буду.
Чому ви не бачите себе на посаді міністра?
Я вважаю, що міністр має бути такий самий, як в Сполучених Штатах. Це людина, чиє прізвище ніхто не знає. В Сполучених Штатах навіть керівники великих лікарень не знають прізвище міністра охорони здоров'я. За, за, завдяки тому, що це не потрібно. Бо в країні працює закон, а якщо працює закон, то міністр перейти межу закону не може. Він займається ідеологією, і це не стосується практичної медицини. Це функція трошки інша. Там нема політики, на, на цій посаді нема політики. Це дуже важливо. Чим більше міністр буде не публічною, не політичною особою, тим краще для справи.
Тобто ви вважаєте себе публічною особою?
Я вважаю себе, на жаль, публічною особою.
Як ви оцінюєте діяльність Уляни Супрун на посаді міністра?
Знаєте, я би не хотів казати про, про особистості. Я можу сказати, що те, що зробив Квіташвілі, бо, по-перше, всі, коли кажуть, що щось зробила пані Уляна, всі забувають, що початок цьому поклав пан Квіташвілі.
Але ж це те, що хочете і ви, щоб почали один міністр, інший продовжував, а не рубав з коліна, і наступний.
І ми цього хочемо, да. Є речі, яка, які зроблені минулим урядом. Наприклад, те, що минулий уряд, е, і завдяки пані Уляні, е, прийняв закон, який ще писав пан Квіташвілі, про державні фінансові гарантії, то це тільки плюс. Як я можу на це казати, що це погано? Ми точно не будемо зупиняти трансформацію системи охорони здоров'я. Ну, ми, ми не ідіоти, це перше. По-друге, ми не будемо ламати те, що вже зроблено, і воно працює. Те, що не зроблено, або те, що працює не зовсім вірно, так, ми зробимо аудит, і ми відкоригуємо деякі речі. Так, ми кажемо, у нас є там ще Трошки інше там системне бачення. Ми все ж таки вважаємо, що система охорони здоров'я має бути за страховою моделлю. Але все, що зроблено минулим урядом, і не тільки цим минулим урядом, а ще декількома минулими урядами, воно зроблено ті кроки, які допоможуть нам зробити загальнодержавне медичне страхування. Тому тут, знаєте, не бачу нічого. У нас там є питання по лікарському самоврядуванню. Ми вважаємо, що це помилка, коли МОЗ каже, що лікар має отримувати ліцензію в МОЗі і тільки на три роки. Нема ніде в світі такого, навіть ви дойче велле, поцікавтесь, в Німеччині ліцензія видається лікарю на все життя, і видається вона не Міністерством охорони здоров'я, а видається профільною лікарською асоціацією. Ми маємо зробити так, щоб в нас е, спочатку прийняти положення, що таке лікарська асоціація, бо якщо ми завтра скажемо, що лікарські асоціації видають, ліцензують лікарів, то я вам гарантую, що у нас буде там по декілька тисяч різноманітних асоціацій в кожному напрямку. Це має бути зарегульовано, але в МОЗі має бути можливість для людей апелювати.
Була зустріч команди, теперішньої команди МОЗу із президентом України, з його командою.
Була, я був на тій зустрічі.
Ви були на цій зустрічі, да?
Так.
Які у вас враження були від того, що презентував МОЗ?
Дозволите мені не коментувати це?
Чому?
Ну, якщо дозволите, я б не хотів не пояснювати, не коментувати. Бо це була зустріч в президента, і я вважаю, що я був тільки як радник, а там був президент, а був виконуючий обов'язки міністра, то такі коментарі мають надавати вони, я вважаю, я не, бо я не буду об'єктивним, може, не знаю, я не хотів би цього коментувати. Було прохання керівництва МОЗу зустрітися з президентом, і президент не міг, не мав права відмовити в такій зустрічі, і він, як, як тільки в нього з'явився час, він призначив таку зустріч. Я не бачу тут ніяких політичних, знаєте, підґрунть. Це нормально, робочий, робочий процес. Не кожен міністр хотів зустрічатись з президентом, то пані Уляна захотіла і її не відмовили. Так, це не відбулося там по дзвінку, знаєте, я сьогодні хочу, і президент сьогодні відповів. Ну, у президента є ще багато обов'язків, але президент, мені здається, там два-три тижні пройшло після того, як пані Уляна е- запитала про таку зустріч, президент приділив час, і ця зустріч була десь не менше години. Тому я вважаю, що це, ну, це нормально, нормальна співпраця.
Здається, що вона може бути тим технократом, про яку, про яких мріє команда президента.
Не я вирішую, хто буде міністром. Комітет вирішує трошки інші речі. Давайте спочатку треба уряд обрати, а потім вже хай прем'єр-міністр набирає собі команду. Пані Уляна це буде, не пані Уляна. Мені дуже важко казати. Я, я вважаю, що це, це рішення має бути за прем'єр-міністром, за, за коаліцією і за президентом.
У мене таке суб'єктивне просто відчуття, що це той міністр, за якого стоїть справді громадянське суспільство в Україні.
Ви знаєте, я до пані Уляни, якщо побачити історію Бориса під час реформ пані Уляни, ми перші, хто її підтримав. Перезавантаження системи ми підтримуємо і надалі. Але давайте так. Ви бачили результат пана Гройсмана? Скажіть, будь ласка, от вам відповідь, яке суспільство кого підтримує, в яких відсотках.
Ну, давайте, ну ми ж, це ж соціологія, це вже ніхто не вигадує, це вибори закінчились, вже нічого не треба технологічно вам зараз сказати, щоб це було як технологія, да? Це представники уряду, людини, яка набрала два відсотки. Про яке суспільство ви мені зараз розповідаєте? Так, два відсотки суспільства. Ну. То я вам скажу, тоді в нас Богатирьова теж її суспільство підтримує, бо партія «Опозиційний блок за життя» набрала аж тринадцять відсотків. Ну ми ж не будете мені зараз казати, що Богатирьова – це той міністр, який має підтримку суспільства. Це не особисто до пані Уляни Супрун відноситься, це взагалі до Кабміну. Бо, бо цей Кабмін п'ять років був в країні, і ми бачили результат. Я розумію, що в нас такі самі результати, не дай Боже, можуть бути за, за декілька років. Я це розумію. Але сьогодні у нас країна, де головним джерелом влади є народ. І народ сказав своє слово.
Пане Михайло, ви коли критикуєте медичну реформу, говорите про...
Я не критикую медичну реформу, де ви таке чули? Я критикую деякі кроки медичної, да.
Ну, ви говорите деякі, деякі кроки медичної реформи. Ви говорите про те, що потрібно зробити перепис населення, тому що е, тоді невідомо, скільки держава має фінансувати.
Сто відсотків.
Е,
І не відмовлюсь від цього. І президент це розуміє, він оголосив, що ми маємо провести перепис населення.
от наскільки це в команді обговорюється, коли ми можемо очікувати перепис населення?
А, наскільки я це чую, то перепис буде проводитись ще в цьому році, наскільки я це чую. Але результати ми будемо мати це наступний рік, десь так само восени наступного року ми будемо кінцевий результат мати для того, щоб робити макроекономічні якісь розрахунки. Це нормально.
Це означає, що в медицині так само буде пауза для реформи,
Да ні же, ну, ну чому це так означає? Ну де ви таке прочитали? В медицині не буде паузи. Паузу зробили не ми, паузу зробив сьогоднішній моз, який мав влітку оголосити пілот по діагностиці по вторинці. Вони відтермінували це, це не ми відтермінували, це уряд сьогоднішній відтермінував.
який не виділили фінансування.
Виділили фінансування, але його не вистачило на первинку, тому вони зняли з вторинки і віддали на первинку. Чому це відбулося? Я думаю, так само одна з тих причин, що ми не розуміємо, скільки в нас населення, скільки нам треба грошей. Да? Я думаю, що це одна з причин, не всі, але це одна з не, не з найменших причин. Тому, от дивіться, ніхто нічого не відміняє. Є закони України, ми маємо, доки не прийняті нові, ми не можемо не виконувати старі. В законі про фінансові гарантії я вважаю, що була дуже велика помилка минулого скликання Верховної Ради, що була прибрана вислів про співоплату. Я вважаю, що це дуже погано, і пані Уляна так само вважає, да? Ми, ми тут сходимося з нею. Тому я ще раз кажу, якщо ви хочете знайти якусь війну між мною, чи урядом Зелен... чи президентом Зеленським, чи Верховною, чи партією «Слугою народу» з Уляною Супрун з особистостю, ви не знайдете. Нема війни. І я сподіваюся, що пані Уляна так само вважає.
І те, що зробила пані Уляна, ми теж цінуємо. У нас немає чогось такого, що... А далі це вже війна заголовків. Це вже війна, да? Бо пані Уляна не казала про расизм, але всі вийшли, що Супрун звинуватила Радуцького в расизмі.
Але цитата ось ваша
Нема там про расизм. Ви від пані Уляни чули про расизм, і я від своєї цитати не відмовлюсь.
генетичних відмінностей хвороб у представників різних рас.
Е, є таке, е, і я не відмовлюсь від того, бо дійсно, навіть якщо ви візьмете американські ліки чи французькі ліки, то там в деяких анотаціях є стовідсотково написано, що в людей з різними генетичними кодами, з різних рас є відмінності по впливу цих ліків. Але журналістам це було цікаво фейканути.
Але про національні протоколи теж критикували, да? Про те, що в Україні мають послуговуватися міжнародними протоколами.
Скажіть, будь ласка, а в Німеччині, запитайте в своїх глядачів, в Німеччині є міжнародні протоколи, чи там все ж таки німецькі протоколи? Міжнародних не існує протоколів, є міжнародні настанови. Протоколи є, протоколи є тільки національні. Що в Сполучених Штатах, що в Молдові, що, не знаю, в, навіть у північного сусіда. Є національні протоколи, бо сьогодні, я вам більше скажу, якщо їх не адаптувати, то, на, наприклад, у нас є в Києві інститут нейрохірургії. Давайте приймемо е, протоколи на рівні Національного інституту нейрохірургії, і що будуть робити лікарі в Житомирській обласній лікарні? А вони відрізняються дуже сильно. Я про це кажу. Протокол – це ж не вилікувати. Протокол – це як лікувати пошагово.
В тому то річ, оскільки я розумію, якщо ми говоримо, що апендицит лікують там в інших, в одних країнах, так, в Україні так само його мають пролікувати за таким самим міжнародним, міжнародним протоколом.
Да не питання, а що хтось скаже, що треба прийняти український протокол, по якому ми апендицит будемо через горло видаляти?
В тому то й річ, тому і про це йдеться, коли говоримо про міжнародні.
Але, шановна, є, наприклад, обласна лікарня в Житомирі, де немає ем ер ай. Так що ми всі інсульти повеземо в Київ, бо в Києві є, а там нема. Ви як це пропонуєте? Як ми можемо сьогодні брати міжнародний протокол, де в сільській місцевості гелікоптер прилітає в Німеччині? А в нас, вибачте, доріг немає, коли там тільки гіперлупом на Омеляна можна проїхати, там більш нічого не, не проїде. Між Кропивницьким і Кривим Рігом там, там і гіперлуп навряд чи проїде. То про що і про які ми стандарти можемо... Ми, це мета наша дійти до тих стандартів німецьких. Це так само, як мене звинуватили, що я кажу, що я хочу, щоб мене звинувачували, що ми зробили в Україні медицину за системою, за застарілою системою Бісмарка, яка працює в Німеччині. Я так хочу, щоб мене саме в цьому звинувачували, я хочу, щоб люди казали, оцей гад, що він зробив, ми як в Німеччині, ми маємо таку медицину, як в Німеччині. Це система Бісмарка застаріла.
Пане Михайле, ще кілька слів про е, комунікацію між МОЗом. Е, ви казали про закупівлю ліків, мають здійснювати не міжнародні організації, а українські. І, і потім і МОЗ це підтверджує і сказав про те, що вже існує.
Так, і, і МОЗ це підтверджує, він утворив, да, він же відтворив державу.
приватне підприємство.
Давайте, але чому воно існує тільки сьогодні, а не три роки тому?
Ну, його створили, минулого року його створили.
Не минулого року, вибачте, воно ще тільки-тільки починає працювати. Да? Бо в цьому році, якби її створили минулого року, чому ми на цей рік залишили закупівлю міжнародних організацій? Скажіть мені, будь ласка, ну, ну ви ж, ну ви ж поважний журналіст.
Тому що все відбувається покроково, і, і МОЗ про це теж говорить, що одразу всю реформу не можна зробити.
Я розумію, але три роки – це не два місяці. А до того, що був Квіташвілі, це вже чотири роки. А до Квіташвілі був Мусій. Це всі помаранч, ну такі, знаєте, це майданні міністри, це не міністри минулого, з минулого життя, це не Богатирьова. Тому це казати.
Тобто, на вашу думку, МОЗ діє трохи повільно.
На мою думку, ще в п'ятнадцятому році прем'єр-міністр Яценюк погодився з паном Квіташвілі, що треба віддати закупівлі з МОЗу на державну агенцію. І першу постанову з цього приводу якраз підписував пан Яценюк, а не Гройсман і не пані Уляна. Але єдине, в чому різниця, коли це робить державна агенція з українським директором і або з аудит, або з, на аутсорсинг, що моя пропозиція була, що цією установою має керувати на аутсорсинг якась міжнародна, хтось з першої п'ятірки, навіть не четвірки, а п'ятірки, грошей вистачить, бо сьогодні ми втрачаємо набагато більше, ніж буде коштувати аутсорсинг бі ді о там, чи Pricewaterhouse, чи ще когось. Але це має бути на території України. Людина має відповідати тут, на території України, бо при всій повазі к міжнародним організаціям вони не підзаконні державі України. У мене питання, коли українська компанія закупає, то за законом вона сплачує після дати постачання. А три роки ми сплачували дуже великі кошти, а ліки отримували через рік. І чому ми ці гроші не могли себе в Україні тримати на казначейських рахунках і заробляти на них ще якісь відсотки, щоб з тих грошей ще більше закупити?
Ви ж пам'ятаєте, наскільки була недовіра до закупівлі ліків ще до Майдану?
Не питання. Не питання, там були відкати, і я цього, тому я і кажу, що хай цією конторою керує з першої п'ятірки. Я не вірю, що БДО дозволить собі взяти відкат. Сьогодні, ну, що ви скажете Crown Agent чи ЮНІСЕФ, чи ще комусь, вони тут не знаходяться. Оце мій, мій підхід. Я не проти міжнародних партнерів, я проти того, щоб ми не втрачали гроші. Бо ми ці гроші могли рік тримати на депозиті. Це, ну, най, найменша ставка, мені здається, п'ять-сім відсотків від тої суми.
Але це ми зараз так думаємо, коли розуміємо, що закупівлі відбуваються прозоро і чесно.
Непогані гроші.
Раніше ситуація була інакшою.
А я не знаю, як воно відбувається.
І
От прозоро і чесно, як було раніше і як сьогодні, це питання не до мене, це до силовиків. Ви знаєте, раніше було щось, де хоч одна справа. Я теж знаю, і я теж чув, як ви, що раніше було. Ну я сьогодні чую так само, чому я тоді маю вірити, а сьогодні не маю вірити.
ну, от команда нова проведе реформу ще й правоохоронних органів, і судів, і тоді, можливо, будуть справи.
Так, так, і ми, і дуже добре, що у нас двісті п'ятдесят п'ять депутатів, що ми не будемо казати, що це не ми, це партнери по коаліції, це ми.
І мені в цій команді подобається, що тут ніхто не боїться казати, це наш обов'язок, і ми будемо за це відповідати.
Пане Михайло, ви були радником мера Києва Віталія Кличка. У вас дуже добрі стосунки з ним і заступником.
Я був заступником, я вам більше скажу, я був не тільки радник, сьогодні я радник, треба зараз звільнитись, бо закон цього вимагає.
З першим заступником, так.
Так, я був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Ви дуже добре знаєте Віталія Кличка.
Да. Я ніколи не відмовлюсь від того. Я людина, яка не, не, не міняє прапор в залежності від моди. Да?
І так само казали в ЗМІ п'ятнадцять років знаєте Володимира Зеленського, а зараз складається враження, що між Офісом президента і мером Києва точаться суперечки. Як ви їх бачите?
Дивіться, мені дуже важко тут коментувати. Я вважаю, що за, за такими коментарями, ну, саме тому, що я товаришую і дружу і з одним, і з іншим, я вважаю, що це буде дуже нечесно коментувати цю ситуацію з мого боку. Але ж, знаєте, є дуже велика різниця посада і, і людина. І коли президент мене запросив в команду, перше, що я сказав, я говорю: Володимир Олександрович, я людина, яка працювала з Кличко, я з ним дружу, вас це не, не пугає? Він каже, я ціную, що ти чесно це сказав. Тому, знаєте, я до цього, ну... Але коментувати я, я вважаю, що я не, це не моя справа. Да? Якби це була конфлікт МОЗу, наприклад, і Департаменту охорони здоров'я міста Києва, це, це то, в чому я розуміюся, це те, що мене стосується, я б коментував. Відносини Офісу президента і Київської міської державної адміністрації – це, це не до мене.
Як пройшло все в Трускавці? Ваші враження, чи це було виправдане тренування, це було більше тренування, чи це був тімбілдинг?
А, дивіться, це було навчання, це було не тренування, це було навчання. Я вам скажу, мені, я втомився, таке враження, що я десь сім днів пахав десь дуже так, я давно вже так не втомляв, не втомлювався, як от саме за ці сім днів. Бо ми починали о дев'ятій, о десятій вечора, дев'ятій ранку, о десятій вечора закінчували. Ми здавали іспити, ми писали якісь контрольні речі, ми грали там, ну там наша команда – це був суд України, а була команда там партія «Слуга народу», партія «Голос». Коли до нас там було звернення від партії «Слуга народу», ми вийшли з заявою, що партія «Слуга народу» чинить тиск політичний на суд незалежний. Ну, це, це дійсно, дійсно гра, і, те, і ці, ця гра була, знаєте, як закріплення того, чому ми навчали. І туди приїжджали дуже поважні спікери, той самий Пінзеник був, Льоша Гончарук. І найголовніше, ну, дивіться, двісті п'ятдесят п'ять людей не могли бути між собою знайомі всі. Тим більше, що це і мажоритарщики, да, і це, і це ті, хто прийшов за списком. Ми, ми, ми почали товаришувати, ми позна-, впізнали один одного. Ми сформували там групу, яка зайде, в, наприклад, в Комітет охорони здоров'я.
Тобто група від «Слуги народу» вже є в Комітеті охорони здоров'я.
Є. Є.
Бо на початку ви говорили про те, що...
А вона не таємна. Ні, ви, ви питали, чи є голова комітету. Я вам кажу, ні. А група людей, які висловили бажання, як народні депутати, Обрані зайти в, саме в медичний комітет є. Ми вважаємо, ми там ще агітуємо, щоб ще...
Є перші законодавчі ініціативи.
Законодавчих ініціатив дуже багато. Дуже багато там і змін в діюче законодавство, і закони, які, знаєте, там треба прийняти в найближчий час, щоб не зупиняти трансформацію так само. Там є, є дуже багато речей. Ми зараз співпрацюємо навіть з Кабміном, який ще не пішов, з Мінфіном, бо ми розуміємо, що якщо Мінфін не змінить в бюджет наступного року ці от відсотки від В В П, то будуть проблеми. Для мене не мета бути депутатом. Якби я хотів бути депутатом, я б першу пропозицію бути депутатом я отримав ще в дев'яносто четвертому році.
Це хто?
Це Леонід Данилович. Це не було метою для мене ніколи не було. Я і так нормально заробляю, мені для того не треба було бути депутатом.
Ми зараз знаходимося в клініці Борис. Це ваш особистий кабінет був, і він залишився.
Ні, мій особистий кабінет був поруч. Сьогодні це я попросив нових власників в оренду цей кабінет, щоб тут була моя громадська приймальня народного депутата. Ну, ви знаєте, двадцять вісім років я віддав, двадцять шість, вибачте, цій клініці, і ну, дуже важко там відійти вже на, на зовсім від неї, тому хоча б знаходячись тут, в цій будівлі, для мене це, ну, знаєте, це такий перехідний період. Я попросив, нові власники погодилися, я їм дуже вдячний за це.
Пане Михайло, дякую вам за інтерв'ю.
Прошу.